Міський молодіжний проєкт English Speaking Club у Горішніх Плавнях продовжує свою діяльність. Цього разу школярі зібралися у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 4, щоб переглянути різдвяний мультфільм про Грінча. Особливістю заходу є те, що відео було англійською мовою, а впродовж заходу вчителі, які модерували зустріч, ставили запитання стосовно сюжету. Із попкорном у руках, на м'яких пуфах, ось так відбувалось неформальне заняття. Тож давайте разом завітаємо і подивимось, як це було.
Відділ у справах сім'ї та молоді завжди підтримує всі молодіжні проекти, які реалізовуються і самим відділом, і закладом освіти. І коли щорічно ми проводимо конкурси проєктів, в тому числі серед закладів освіти, і у 2024 році була така одна із ідей – це створення розмовного клубу Speaking Club саме англійської мови. Взагалі, коли ми говоримо і думаємо про ідеї і про можливості, які ми створюємо для молоді, ми завжди повинні розраховувати на те, який результат вони приносять. Тобто кожен молодіжний проєкт або учнівський, він має бути спрямований на якийсь результат. Для чого ми це робимо? І Speaking Club – це саме про те, щоб діти могли практикувати свою розмовну англійську мову. Адже ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день англійська мова відіграє дуже важливу роль як в професійному, в освітньому, так і в особистісному розвитку кожної дитини, молоді, навіть дорослої людини. Тому я дякую загальноосвітній школі номер 4, яка підхватила цю ідею, яка її розкрутила, яка організувала такий чудовий захід. Колектив загальноосвітньої школи номер 4 створили ще такі інтерактивні завдання для них в інтерактивній формі. Діти відповідають на запитання, що також, знаєте, ну, воно все рівно відкладається десь, мені самі навіть цікаво. Тому дуже рада, що у нас такі проекти реалізовуються, і сподіваюся, що все-таки далі ми будемо продовжувати співпрацювати, і воно дасть свої певні результати.
Ці зустрічі зініційовано нашими учнями, саме самоврядуванням. І ми, вчителі англійської мови, з задоволенням долучилися до їхньої ініціативи, беремо участь у заходах, проводимо їх, звичайно, що або допомагаємо проводити, можливо, так краще навіть сказати, нашим учням. Сьогодні у нас плановано перегляд мультфільму «Як Грінч украв Різдво». Взагалі, English Speaking Club направлений на те, щоб змотивувати в деякому сенсі наших дітей до вивчення англійської мови. Звичайно, що і ми використовуємо англійську мову під час цих заходів. І плюс це однозначно дозвілля для наших дітей. Тому перегляд мультфільму, він поєднується з дещо такою метою розвитку якоїсь комунікативної навички, мовленнєвої навички наших учнів. Тому під час перегляду мультфільму наші вчителі будуть спілкуватися з дітьми стосовно того, як відбуваються події. Ну і дещо перевірити на уважність наших дітей. Чому ні? Так? Бо вони, ну, можливо, якось так дозвілля це розслабить їх вже зовсім, то трошечки будемо під час фільму зупиняти фільм і запитувати деякі моменти, які були перед цим в епізодах. Зробити так, щоб наші діти задумались, що саме відбувається з Грінчем, чому саме він на початку мультику саме в такому настрої, далі, що з ним відбувається далі. Деякий аналіз емоційного стану. Це дуже важливо наразі для нас. Цей мультфільм – це твір відомого американського письменника, ілюстратора і мультиплікатора доктора Сьюза, Теодора Сьюза Гейзела, якщо повністю, да, і псевдонім його доктора Сьюза. І я розумію, що багато хто дітей, дорослих знають, хто такий Грінч, але 100% багато хто не знає, звідки він з'явився. Ну, перш за все, це ненав'язливе надання якоїсь досить важливої інформації, обговорення важливих тем.
На минулому мені найбільше сподобалось це, напевно, як вони проводили цей урок. Вони дуже багато розмовляли, воно дуже, ну, дуже прикольно. Я познайомився з двома моїми однолітками на цьому уроці, на минулому уроці. Ну, сьогодні я очікую дуже, ну, багато чого дуже прикольного, що ще, можливо, з кимось познайомлюсь, заведу нових друзів, ну і взагалі дуже крутих емоцій.
Буде дуже Чудово.
Взагалі не знаємо, що очікувати, але сподіваємось, проведемо цей час весело.
Ми всі вивчаємо англійську мову, але хочемо її вдосконалити.
Я вже бачу після перших наших зустрічей, як наші діти спілкуються. Я спостерігала це в перший раз, коли учні, які, можливо, знайомі десь там ще з дитинства, з отих літніх таборів, вони самі це проговорювали, да? А тут вони зустрілися знову. І вони, ну, це треба було бачити, як вони спілкуються. Це дуже круто. Так. Наступний захід у нас буде присвячений саме Дню Соборності України. Можливо, у вас виникне питання, яким чином ви прив'яжете до Дня Соборності України, да? Ну, не знаю, чи можна розкривати зараз секрет цей, але є в планах створити такий флешмоб загальний по місту саме до Дня Соборності України. Але можна я так трошечки притримую це в секреті, як це буде?